Різдвяна розпаковка. Правда, не зовсім різдвяних робіт, ну отримали оформлення багеточки. Подивіться, яка краса. Зараз зніму пленочку і покажу вам скриньку. Так, до речі, при замовленні наших наборів ви отримуєте також на оформлення наших схем в Олександра Бринзана додаткову знижку, тому уточнюйте при замовленні. Подивіться, яка краса. Ось такі совенятка. Так, і ще одна, зараз показую. І ще одна новорічна. Ось така.